Мало не в кожному випуску ми показуємо корумповане нутро українських прокурорів. І ось, здавалось, залишимося без роботи, адже оголошено про масштабну реформу прокуратури. Нарешті цей слідчий орган має очиститись від хабарників та бандитів. По всій країні йдуть конкурси в оновлювану прокуратуру. І хто, ви думаєте, проходить цей конкурсний відбір? Перевірені кадри і знайомі прокурорські обличчя, на яких робота залишила чіткий слід корупції та зловживань. Олена Васіна про те, як старе стає новим в Одесі.
Реформа місцевої прокуратури – важливий крок до зміни усієї правоохоронної системи. Та, на жаль, за результатами конкурсу, який відбувся за ініціативи команди грузинських реформаторів, нові обличчя, зокрема в Одеській прокуратурі, майже не з'являться. Маємо лише рокіровку старих. Ще в середині липня заступник генерального прокурора України, головний прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе анонсував конкурс на керівні посади у місцевих прокуратурах.
Мы объявляем реорганизацию системы прокуратуры путем проведения честного и прозрачного конкурсного отбора.
Очікувалося, що відкритий конкурс до прокуратури залучить нових людей, які змінять систему. Але в Одесі вже за 10 днів після оголошення конкурсу спалахнув скандал. У пресу просочилася інформація про попередній розподіл керівних посад у прокуратурах міста Одеси та області. І одразу прокоментував очільник Одещини Міхаїл Саакашвілі.
Я знаю, что они заранее действительно хотели составить списки. Не знаю, кто это составлял, Кивалов, кто.
Костенко это составлял, зампрокурора области.
Но то, что прокуратуре шли эти вещи, однозначно я подтверждаю, вы правы.
Как только зампрокурора по кадрам, который близок к Кивалову, начал, там, скажем так, своим людям озвучивать то, что будет, там, возможно, технически повлиять на конкурс, вот, собственно, эта байка и пошла среди сотрудников прокуратуры, и, соответственно, началась паника.
Давід Сакварелідзе теж різко відреагував на скандал, назвавши це провокацією. Конкурс усе ж таки відбувся. Претенденти проходили три етапи тестувань. За відбором пильно стежили представники громадської мережі «Опора» та Комітету виборців України.
З боку наших спостерігачів якихось суттєвих зауважень щодо умов їх праці, щодо рівня прозорості та відкритості тестування не було.
Після тестування на 16 кандидатів до кожної з чотирьох прокуратур чекала співбесіда. На ній перевіряли особисті навички кандидатів та розпитували їх про їхні статки.
Там будет включена камера, и через интернет весь процесс собеседования будет транслироваться на всю Украину.
Та в реальності обіцяну онлайн-трансляцію виявилося подивитися неможливо. Сайт постійно видавав помилку.
Проводила співбесіду комісія з 4 прокурорів, 2 народних депутатів та представника громадськості. Її очолив перший заступник генпрокурора Олег Залізько, людина, яка довгий час пропрацювала в прокуратурі Львівської області. Потім 3 місяці пробула заступником начальника головного управління захисту прав і свобод громадян, а потім відразу стала першим заступником генерального прокурора і очільником головного слідчого управління. Недоброзичливці відносять до його особливих заслуг розвал слідства по Небесній Сотні, відсутність будь-якого поступу в розслідуванні економічних злочинів попереднього режиму і загрозу зняття міжнародних санкцій з найближчого оточення Януковича.
Пан Залізко – це той чоловік, який очолював Генеральне слідче управління Генеральної прокуратури за часів Яреми. Це той чоловік, який свідомо злив розслідування по санкційному списку.
До складу комісії також входили нардепи Владислав Голуб та Артем Ілюк, які регулярно не відвідували засідання. Відповідними були й результати голосування. Прокурори віддавали перевагу перевіреним кадрам.
Если попытаться сделать обобщение, то могу сказать, что большинство из них проигрывают кандидатам внутренним из прокуратуры и по знанию законодательства, и по организационно-управленческой составляющей.
За результатами співбесіди комісія відібрала по 6 претендентів на кожну з 4 одеських місцевих прокуратур. На жаль, нових кандидатів серед них майже немає. Так, з 6 претендентів на начальника прокуратури Київського району двоє – Костянтин Царелунга і Олексій Горностаєв – це нинішні заступники її теперішнього очільника. Перший за загальним рейтингом був лише на 14-му місці. Згідно з декларацією про доходи, Костянтин Царелунга заробляє близько 11 тисяч на місяць. Але у членів його сім'ї є земельна ділянка, будинок площею 162 квадрати і автомобіль Toyota Land Cruiser. Інший претендент Олексій Горностаєв, чоловік Тетяни Горностаєвої, заступниці прокурора Одеської області та прийомної дочки генпрокурора Віктора Шокіна. Саме з нею обіцяв розібратися Міхеїл Саакашвілі на одній з перших скандальних нарад з прокурорами.
Я не собираюсь терпеть ни Горностаеву, ни подобных рэкетиров тут. Эту особу Горностаеву вы решите сами, я поставлю вопрос перед знакомым мне генеральным прокурором о ее поведении и вообще о поведении прокуратуры.
Наразі Тетяна Горностаєва продовжує працювати на своєму місці. А тепер ще й чоловік вдало проходить відбір до оновленої прокуратури. З майном у Горностаєвих теж усе добре. Так, на двох вони мають 3 чималенькі земельні ділянки, 100-метровий будинок, 2 квартири і автомобіль Honda CR-V. У шістці кандидатів до прокуратури Приморського району майже всі представники старої системи. На посаду керівника тут претендують чинний заступник прокурора Олексій Хімченко та прокурор прокуратури Київського району Юрій Коробко. Правоохоронці з неоднозначною репутацією.
Якщо вірити декларації, Олексій Хімченко заробляє близько 9 тисяч гривень на місяць, але його дружина отримує від підприємницької діяльності 36 тисяч гривень на місяць. У нього є квартира на 113 квадратів та садовий будиночок на 268 квадратних метрів. Також Хімченко з дружиною володіє двома автівками – Toyota Land Cruiser Prado та BMW Mini. Іншого кандидата Юрія Коробка одеські журналісти звинувачували у кришуванні місцевих борделів під виглядом саун, наливайок, гральних автоматів, пунктів прийому металобрухту і контрабанди цигарок. Його, начебто, неодноразово перевіряла Генпрокуратура, але так нічого і не знайшла. Знайшли представники ЗМІ. Колеги-журналісти стверджують, це відео його розкішного маєтку в селі Нова Дофінівка під Одесою. Декларація Коробка більш ніж цікава. Так його офіційна зарплатня складає близько 8 тисяч гривень на місяць, а у членів його сім'ї більше 48 тисяч гривень на місяць. Коробко володіють 5 земельними ділянками, 2 будинками, квартирою, гаражем та 3 машинами. Коробка також пов'язують з готелем, побудованим безпосередньо на березі Чорного моря на мальовничому Ланжероні.
Комиссия задавала вопросы и по части того, где кто живет, и по части кто, чему, кого, какое имущество принадлежит. Я могу сразу сказать, как правило, это там жены, дети, там, мама оставила наследство, папа подарил. И все такое. И в этом смысле очень трудно предъявлять какие-то претензии.
Переможців конкурсу в Одесі на керівників районних прокуратур ще не визначено. Та вже зараз можна сміливо сказати, що нових облич там майже не буде. Це буде звичайна рокіровка кадрів. Відповідно, і гратимуть вони за своїми старими правилами.